Масштабне та грандіозне шоу «Чернігів зе бест» зібрало талановиту молодь. Цьогоріч вже втретє. Ще в квітні благодійний фонд Владислава Атрошенка «Поліський оберіг», за сприяння якого і відбувається цей соціальний захід, подав заявку на проведення шоу на Красній площі, де до цього часу традиційно проходив фестиваль. Заявку міська влада прийняла, і на початку вересня начальник управління культури Юрій Ткач повідомив, площа вільна і планів на неї немає. Однак у міського голови Олександра Соколова свої плани. Політичні амбіції очільника міста важливіші за інтереси талановитої молоді, яка мріяла скористатися шансом виступити на великій сцені.
Ну, конечно, хотелось бы выступить на Красной площади. Просто когда ты выходишь на сцену, все становится совсем по-другому, блин, этот, в это огромное количество людей, этот мандраж перед выходом, это все совсем, это сердце бьется чаще, это, это очень классно.
Для меня фестиваль — это тот же самый опыт, там конкуренция, послушать других, что другие могут играть, и сам показать себя.
Я ожидаю, что он будет веселым для всех людей, что они получат большое удовольствие, а, видя, как мы танцуем, поем.
Хотелось бы, конечно, выступить на Красной площади. Мне нравится танцевать, хороший фестиваль.
Было интересно, конечно, хочется выиграть. В дальнейшем, конечно, я хочу э, жизнь посвятить музыке и тоже, конечно, хочется выиграть.
Аби не провокувати конфлікт, захід перенесли до Центрального парку культури та відпочинку. Звісно, умови для проведення такого масштабного заходу для дітей тут гірші. Однак учасники не нарікають, все одно боротимуться за перепустку у професійне творче життя. шістдесят шість колективів зібралися на площі і парадом рушили до Центрального парку культури та відпочинку, де боротимуться за вихід до фіналу і призовий фонд двадцять п'ять тисяч гривень.